Друзі, всім привіт на моєму каналі. Рішив поставити на Верховину китайця чотирьохтактного 72 кубика. Ось так це все виглядає. Впереді зірка 14 зубів, ззаді 36. Кругова коробка передач, карбуратор ПЗ-19 по японським технологіям. Сідушка, чехол Sports новий. Ось так виглядає. Колесо просто перекрутив другою стороною. Там був такий ограничитель, там з такого болта прихватив. І все стало як по заводу. Тепер такий кікстартер і стартер зроблю. Акумулятора маленького поставлю. Временний повітряний фільтр і временний такий глушитель, щоб не рипіло на все село. Ось так виглядає. Рама, ну, грубенька, витримає, думаю. Ось так це все так виглядає. До нових зустріч.